Привіт! В цьому відео вирішив вам показати цю панель сонячну, яку я замовив. Але це буде більш не як огляд цієї панелі, а більш як відгук. Ось така от панель. Замовив я її ще осінню. Я дивився багато різних панелей, ця по вартості близько 15 доларів. І начитався я дуже багато відгуків. І саме про цю панель я побачив відгук, що вона видає приблизно 1,5 ампера при сонячній погоді. Ну і я її замовив. По факту, коли сонце є, неї справді можна зарядити, і в мене вона видавала 1,3 ампера. Але зараз зима, і в хмарній погоді нею не вийде зарядити абсолютно нічого. Залишається тільки чекати сонця або замовляти більш потужну сонячну батарею, і то навіть більш потужні сонячні батареї будуть видавати набагато менший ампераж. Саме ця сонячна панель на 7 Вт, на вихід іде 5 вольт, а ампераж в залежності від сонця. Вона дуже компактна, її складений розмір 10,5 на 16,5. Якщо ви хочете собі замовити сонячну панель, можете в принципі взяти таку, якщо ви плануєте заряджатися весною, літом, осінню при хорошому сонці. Якщо вам потрібно сонячну батарею, щоб можна було заряджатися завжди, хоча б якийсь мати мінімальний ампераж, то раджу приглянути дорожчі варіанти. Я також їх розглядав, коли вибирав собі цю сонячну панель. Але та сонячна панель дорожча приблизно в 2,5 рази. Вона вартує від 40 до 60 доларів. Там читав за них відгуки, і в хмарну погоду вона видавала якийсь мінімальний ампераж і навіть світилася лампочка від цієї сонячної батареї, яка має трошки більше ватт. Цю зараз не буде змоги вам показати, скільки вона видає, так як зараз зима, хмарно, і я тільки що під'єднував до павербанку, який показує ампераж, він показує 0. При тому телефон, якщо під'єднати, засвічується так само, як і павербанк. Але зарядити його не можна, або якщо можна буде, то прийдеться дуже довго чекати. Моя думка на рахунок батареї, в принципі, нормальна, але тільки на весну, літо, або брати дорожчий варіант, але він буде не ось такий, а він вже буде ширший. Розміри зможете глянути детальніше за посиланнями під відео і вирішити для себе. Також бачив, як людина використовувала однометрові сонячні панелі для зарядки акумулятора, паралельно під'єднувала дві сонячні панелі на 100 Вт, і там видавався настільки малий ампераж, що акумулятор автомобіля не можна було зарядити навіть від двох сонячних батарей висотою приблизно 1 метр. Так що робіть висновки. Думаю, краще мати декілька павербанків на всякий випадок. І якщо дуже хочеться, в принципі, можна замовити таку цяцьку. До речі, на днях зняв відео про павербанки і чим я користуюсь при частих відключеннях світла. Якщо є питання, пишіть в коментарі. Якщо у вас є свої лайфхаки, пишіть також коментарі, думаю, багатьом буде цікаво. Планую зняти ще цікаві відео, так що буду вдячний, якщо поставите лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб першим отримати сповіщення про вихід нових корисних відео. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі!